Всім добрий раночок. А, сьогодні цікавий день, тому що я не просто <laughs> хожу по магазинам і йду на роботу, не просто вихідний. А сьогодні цікава подія. А, ми з подругою їдемо на такий, а, не знаю, як це назвати навіть, такий якби бранч, а, під час якого ми будемо малювати картину. Такого в мене ще не було.
Зараз вже настав вечір, і ми зібрались, щоб піти на Winter Wonderland. Думаємо покататись можна на якихось атракціонах та про... програти гроші, щоб виграти якусь іграшку.
Мені так подобається, що я можу знімати в таку пізню пору з цим світлом.
Просто не можу нарадуватись. Хочу трошки розповісти про вчорашній день, бо мало говорила. Ми вчора були на зустрічі з дівчатками з України. Ми сиділи, розмовляли і малювали. Тобто основна, основний пункт – це те, що ми малювали. І насправді я дуже задоволена, що в Лондоні є такі заходи, де можна знайти нових друзів, можна поспілкуватися, можна відпочити від якоїсь такої буденності, яка просто забирає всю енергію і всі сили. Тому я дуже задоволена, мені було прям, я не знаю, я прям кайфувала від того дня, від того часу, я передати не можу. Е, от, хочу показати вам картину, яку я намалювала, трошки ближче. Ось так вона виглядає. Не знаю, я сподіваюся, вам видно. Я перший раз спробувала малювати текстурною фарбою. Я вже так не знаю, про що говорю. Е, от, трошки є такі невдалі моменти, але для першого разу я вважаю це супер. От, прям дуже задоволена, мені дуже подобається. Ми гарно провели час, потім поїхали вже в центр, випили кави, поїли трошки і пішли на Winter Wonderland. Насправді, Winter Wonderland – це така класна штука в плані е, різдвяних розваг. А мені дуже подобається той вайб, який там якихось американських фільмів, які ми дивились в дитинстві. Тобто, мені здається, в нас немає такого, що ти там можеш взяти участь в якійсь грі а, і виграти якусь іграшку. От в мене оця, це в мене саме з якихось американських фільмів. Ми грали, і <laughs> в мене з'явився новий ось такий друг, пінгвінчик. Потім ще там іграшки брали на подарунок також, аби пограти. І ще я виграла мопса. Ось такого. Класний, ні? Взагалі, на везіння <laughs> я себе так нормально перевірила. Було дуже класно, ми випили глінтвейну і потім вже поїхали додому, бо трошки змерзли. А, ми ще катались на одному атракціоні, і спочатку <laughs> здавалося, що то був такий дитячий, тобто, типу, взагалі не страшно, але насправді було дуже страшно. І я раніше була такою людиною, яка, о, типу, самий страшний атракціон, ми туди йдемо, я хочу, хочу. А зараз я реально лякаюсь такого. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, це просто з віком, так. От, хотілося трошки більше просто розповісти про саме цей день. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сьогодні вісімнадцяте грудня, на наступному тижні вже Різдво. Я, якщо чесно, вже так чекаю Різдво, бо
Е, я вже така втомлена, я вже <laughs> просто хочу, щоб цей грудень вже закінчився. Хоча раніше я дуже любила цей місяць, але, мабуть, саме через роботу, бо дуже багато роботи в цьому місяці, він такий дуже busy. От, і, можливо, давно не відпочивала, і, як мінімум, в січні в мене поїздки, відпустка, тому, мабуть, через це і дуже чекаю, вже організм відчуває цей відпочинок попереду і вже просто не хоче працювати. Ми в січні летимо до Швейцарії, коли не була в Швейцарії, і, в принципі, якщо чесно, дуже важко зрозуміти, що я там хочу побачити, типу, по якійсь локації. Точно хочу побачити цю гору, яка <laughs> на таблероні намальована. От, можливо, хтось з вас був в Швейцарії, тому я би хотіла почитати, які місця точно треба відвідати. От, так що пишіть в коментарях. І зараз саме в процесі створення якихось луків, бо <laughs> треба все вмістити в валізу маленьку, через те, що одяг зимній, він такий масивний, це буде складно. Як на мене, ми їдемо на чотири дні повних, не знаю, буду пробувати. Мені треба ще скласти самі е- образи, бо щоб не взяти нічого лишнього, бо, як кажу, дуже мало місця.